Україна це ЄС!
Це знає навіть пес.
Це знає кожен пес, да? Хто йшов з нами в колоні, той знає. Переді мною був чоловік, який віднісся до даного питання з гумором. Я завжди кажу, що люди, які мають гарне почуття гумору, мають світле майбутнє. Тому що якщо з посмішкою зустрічати такі речі, то буде тепло. Повірте мені, ми тут вже ночуємо, днюємо з четверга на п'ятницю, і хтось сказав тут переді мною, що нас тут мало. Та брехня, нас було 8 чоловік, ми стояли до 5 ранку. Та де ж нас мало? Та неправда! Та де ж вам холодно, коли ви так плескаєте? Мені насправді тепло. І не холодно, і не мокро. Поки що. Але я впевнена, що з вами тут не змерзнеш. Хочу також сказати, що ми сиділи в інтернеті, вболівали, переживали, готували так само сьогоднішню акцію з активістами, да, в сквері імені Шевченка, хто з нами був. І не в такому форматі, яка вона була сьогодні. Ми хотіли просто інформувати людям, чому нам потрібна Європа. Тому що Європа – це наш дім. Я хочу бути в нім. Давайте, Європа – це наш дім. Україна – це ЄС. Про це знає кожен пес. Щоб в болоті не загруз, обирай Євросоюз. Щоб в болоті не загруз, обирай Євросоюз. Бачите, коли ж мені може бути холодно, коли такі люди. Давайте говорити про Європейський Союз простими речима, да? Не про асоціацію, не про президента, а прості речення, підмет присудок, так як нас вчили. Європейський Союз – це свобода. Свобода стояти перед вами і казати вам: люди, ми хочемо в Європейський Союз. Ніхто нам не може заборонити цього говорити. Ніхто. Тому що ми маємо право стояти тут, нам Конституція дозволяє. Звісно, у нас парламент, у нас депутати, у нас президент. Добре, то хіба ми можемо президенту дозволити не піти в Євросоюз, тому що ми хочемо? Не можемо, тому що Україна – це ЄС. Про це знає кожен пес. Сьогодні зранку ми прийшли готувати акцію о 10 ранку. Парк Шевченка, люди сплять, нікого нема, тиша, і з нами був пес. Вночі, коли тут нікого нема, всі сплять, з нами веб-камера, яка транслює все діло, з нами міліція, яка нас охороняє, і з нами пес. Сьогодні з нами не лише пес, сьогодні з нами така велика, гарна, дружня сім'я, євросім'я. І це Євромайдан, тому що ми хочемо в Євросоюз. Щоб в болоті не загруз, обирай Євросоюз. Ви молодці, я вас запрошую говорити, діліться.